Всім привіт, друзі! Сьогодні на нашому огляді електротрицикл вантажний, моделька GP-1200-C від компанії FORTE. Отже, даний трицикл має двигун електро на 1200 Вт потужністю. В принципі, його вистачає, тому що в нас є понижений та повишений ряд. Керується цим важелем. Розганяється трицикл до 40 км на годину. В нього є три режими швидкості. Відповідно, де перша – це найповільніша і третя найшвидша. Вантажопідйомність його складає 600 кг. Піднімається кузов, відкидні борти, всі три. Кузов підіймається. Розміри кузова, до речі, 1800 на 1300 на 550 мм. Стієчка, яка тримає наш кузов, присутня. Є ось такі амортизатори, але також, що хочеться додати, це те, що в нас ось такі ресори йдуть із проставками у вигляді пружин. Повноцінний міст, який крутить електродвигун. І також у нас тут і знаходиться 5 акумуляторів. Загальний вольтаж їх складає 60 вольт і 45 ампер годин. На одному заряді проїжджає близько 65 км дистанцію, але ж знову ж таки дивлячись, як ви будете його навантажувати та по якій поверхні будете кататись. В комплекті в нас іде навіть ось такий шолом. Оп, оділи, защолкнулись. Візор. Коротше, стекло присутнє, відкидається, <laughs> все як треба. Тобто вже плюс, що вам шолома докуповувати не потрібно. Також в нас в комплекті зарядка. Заряджається, до речі, за 8 годин до повної зарядки. Тут в нас, що тут у нас? Йо-майо! Домкрат. І ще там різні різні інструменти. Це все йде в комплекті вам в придачу. Подстаканничок або подбутильничок, ручник. І що в нас? Місця для ніг тут вдосталь. Гальма всі виведені на ногу, на таку педаль. Тут, до речі, в нас тепер уже і магнітола присутня. От така от. Сюди можемо підключитись з телефона по Bluetooth, можемо USB-шку поставити, там флешку і так далі. Каже, що тут ще і радіо є, але я не перевіряв. Можливо, лише китайське, якщо дістане. Також тримач для телефону присутній, поставити, і зарядочка також там під низом USB-шка є. Вітрове скло досить велике і ледівська оптика.
Тому, народ, якщо вас цікавить така техніка, да, вона може вам слугувати і в домашньому господарстві, і в складських якихось приміщеннях, тому, в принципі, можна сміливо розглядати. Тим паче, коштує він не так і дорого, насправді. Щось в районі 50 тисяч гривень. Точніше, можете подивитись за посиланням, що вказане під цим відео. Там буде актуальна вартість та всі характеристики до цього трицикла. А я нагадую, що ми доставляємо техніку по всій Україні. У нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів. Тому, друзі, звертайтесь, будемо раді вас бачити в нашому магазині. І поставте лайк, напишіть комент і підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавого. До нової зустрічі! Всім па-па!